Беруть і назначають так.
Ну, а ви з Полтавської області самі народжені?
Я народжений в Полтавській області, в селі Салівка Кременчуцького району.
Ага.
Тут рядом, недалечко. Це наші строїтелі. От. Пан Білевич построїв свої жінки. Почав строїти усипальницю. Ну, під час цього строїтельства згорає тут на пустирі дерев'яна церква, і люди приходять і просять його построїти таку фундаментальну вже церкву. От вже вони предлагають йому свою допомогу, щоб він поміг. Він строїть це вже в тройному віді, строїть усипальницю, церкви і колокольню. От. А вона потім помирає під час завершення строїтельства церкви 77-й і тут 1877. Це все рідне. От плита, це з тих часів вона залишилася. Ми її переставили від... От вона стояла в нас під тою аркою.
Ага.
От ми її переставили, щоб її було видно для людей. От, в них було троє дітей. Віра уїхала в Германію під час революції. От, Миколу спіткала смерть під час війни Першої світової, а Петро вже як наслідник, він у нас унаслідував всі багатства, був закатований більшовиками вместе зі своєю всією прислугою і похований під стінами маєтка. А потім, звісно, в итоге його зірвали ще більшовики. Так само спіткало церкву і їхню усипальню.
А і маєток їхній тут був?
Ні, маєток тут є село рядом.
А туди ж можна йти туди?
Да, рядом є село, називається воно Олександрівка, в честь Олександра Дмитровича, воно так і назване Олександрівка. Або називається воно, ну як Олександрівка, це ми так кажемо, але називається воно Олександрія. От, ну воно таке малесеньке, там стояв маєток колись. Взагалі, самий перший, знаєте, як одмотаємо все назад, і що появилась вообще комендантівка, вона колись була князівкою спочатку, то що Екатерина II визиває з Грузії князя Туркестанова для охрани міст оцієї своїм військом. Він тут бігав, воював, воював і в конечному итоге оселився і так до старості й дожив. Одружився він на українки, і в конечному итоге в нього рождається внучка, от Софія Михайловна, і вона виходить заміж за коменданта Полтавської області, отставного офіцера Кримського флота Білевича Олександра Дмитровича. І от князь віддає частину земель в придане Софії.
От і понині зоветься неуставно так, не по уставу зоветься село Князівка і Білєвичівка. І кладовище в нас розділено напополам, з одної сторони князі ховаються, з другої сторони ховаються Білєвичі. От, тобто ті люди, які з тої сторони села живуть, там і вони ховаються з тої сторони, а з цієї сторони ці сховаються. От. А потім уже пан Білевич віддає Петрові наділ, там є Мотрине, ближче до Дніпра. От, і там оселяється Петро. Ну, ніхто із предків іменно по чоловічій лінії не виживає, виживає от дружина і донька оцього Петра. І в конечному итоге вони там вже, звісно, фамілія міняється, міняється, і на даний момент остався один предок їхній. Оце директор надтвердих металів у Києві, є такий Новіков Ніколай. От він там хазяйнує, йому вже більше 80 років, але він остається директором там. Він сюди приїжджав, це от він стелу поставив своїм пращурам.
Мгм.
А от таких якихось прямих наслідників з фамілією Білєвичів таких немає. От храм побудований архітектором Лук'яновим, це теж був друг пана Білєвича, він теж служив в флоті. От, в інтернеті взагалі є така поширена думка, що от це построєно тільки із-за пірамід Єгипта, Хеопса. От вони поїхали, побачили, приїхали, зробили таку якусь маленьку копію. От, ну, є такі, существують ще три неуставні теорії. От. Перша теорія, сама головна, це теорія грузинства. Тобто людина, яка заболіває на туберкульоз, Софія Михайловна Білевич, от є такі камішком виложені письмена, це не ми вилажували, це знайшли і відреставрували. От, вона була грузинкою. І люба грузинська сім'я, вона ховається не в гробу, а в склепі. Тобто фамільне таке виривається, будується, воно теж пірамідальної форми. І можна в Грузію поїхати, подивитися. От. Но, опять ж таки, коли вона заболіває, згорає церква і от, можна так сказати, два діла в одному зробили. От. Третя версія вже, можна так сказати, оце Севастополь. В Севастополі, якщо поїхати, подивитися, там така сама стоїть церква. Тільки в 3 або в 4 рази більша по розміру, от, чим наша. От її побудували ще до нас, це ще греки, коли була там містом ссылки Римської імперії. От як Херсонес, так само і в Севастополі було побудована греками ця піраміда. Ну і четверта версія, це от версія пірамідальності. Вообще, чому піраміда? І я всім кажу, що вона похожа на піраміду, але ніяк не є пірамідою, тому що в піраміди в першу чергу не должно бути етажів.
От, должна вона бути одноетажна, один вход, один выход. Може, там вже якісь тайні, не тайні хода. А от сам принцип одного этажа должен присутствовать в любій піраміді, именно піраміді. А це пірамідальна форма, тому що у нас є три этажа. От. І чому пірамідальна? Тому що в нас є от престол в алтарі, і на престолі стоїть дарохранительниця. От на ній вона один в один повторює нашу піраміду. Вона має колпак, вона має церкву внутрі, і вона ще хранить дари, якими причащаються люди больні, або які не можуть прийти в церкву, старі і немощні. Ну і сирна паска, якщо хто готовив або бачив форму сирної паски, вона один в один теж похожа на призму чотирьохгранну. Оце таке. Ну, задумка, в першу очередь, всі кажуть про Хеопса. Ну, я б сказав так, це зараз мир живе, що по копії. А раніше, я б сказав, люди хотіли привнести щось у історію. Як кажуть, і понині остається це, ну вже нами піднімається по-другому, треба оставити після себе якийсь слід. От, ну якщо скопіювати, і це ж не слід, це просто от воровство. Вкрали і приписали собі. От, а люди все-таки старалися зробити щось своє. От, і в першу чергу, чому ще не піраміда, а більше церква, і строїлась вона як усипальниця і церква. От, це піраміда, яка повернута на 20 градусів від осі пірамідальної. Отож, це несуразно, якщо як вже там 1-2 градуса строїтелі могли ошибитися, от, а повернута вона на 20 градусів в сторону восхода сонця. Оце вже наталкує на мисль, що любий православний храм стоїть на восход сонця. От то всі, звісно, іноді приїжджають, кажуть: о, тут уже церква. Вона тут і завжди була, просто в неї був перерив, 90 років тут церкви не було. А так в церкву ходило по архівних документах в Полтаві, які лежать, от там написано, що тут було два священника, два диякона. Оцей архітектор Лук'янов, який після завершення строїтельства, він став дияконом. І тут і служив, остався до смерті. От два диякона, два псаломщика, люди, які читають псалтирь після смерті, або на службі канонаршуть. Оце спочатку вони Вголос кажуть якийсь стих, а люди вже, хор повторяється вже в розпіві. От. І, звісно, хор. Хор, який состояв з 40 чоловік. От, я думаю, що був один хор одного батюшки, другий хор другого батюшки. Один співав в одну неділю, другий співав в другу неділю. А вместе вони співали, мабуть, в неділю на воскресній службі. От, отак я так предполагаю. Или, конечно, в неділю обоє співали тільки на ранній і на пізній службі. От в церкву ходило 3,5 тисячі людей. Оце були прихожани, які були записані в приходську книгу. Ну і все, і так от вона так існувала, існувала до 18-го року. У 18-му році приходить сюди більшовицтво і розграбляє от, як церкву, так і усипальницю. В усипальниці є там така перестінок в підвалі. В одній от під нашими ногами поховані пани, от пан Білевич і Софія Михайловна панянка. А в другій кімнаті ховались маленькі діти. От, ну, так, неофіційно кажуть, що вона була похована в хрустальному гробу. От, і 3 дні з нею прощалися. Тобто йшли люди з усіх усюд і прощались з нею. От, то можна предположити, з якими почестями, з яким багатством вона була похована. Оце все розграбилося, ні косточки немає від їхніх останків навіть. От паном Білевичем, його черепом, і грали в футбол, і носили на палиці по селі і знущались з його останків. Ну, я думаю, десь вони тут на території кладовища зараз спочивають, десь їх вибросили. От, в другій кімнаті ховались маленькі діти, не панів, а просто сільські діти, які вмирали по якихось там нещасних случаях до 7 років. От, і ховали в підвалі під самим престолом. Їх не засипали, ховали в дубових гробах, не засипали землею, ставили ніша на нішу. От, то і їх теж розграбили, теж ні костей, ні гроба, ні досточок, нічого немає, там не осталось, сама земля. От, що робили з доскою, нетрудно догадатися, оббивали цинком, робили корита для свиней і є такі умільці, які робили лавочки, столики для літнього чаю. От вони в нас в селі ще сохранились такі. Ну, частина от Білевичівка, вона саме дужче в нас зараз, наприклад, не заселена, така вона полумертва, як вже там 8 хат осталося з усього количества. От в селі проживало 2000 людей у 2000 році. Зараз вже через 15 років зараз проживає 300 людей.
Ну і вся церква була увішана іконами. Зверху донизу, от про це свідчить такий штир. Якщо ви придивитесь, от вверху штир є такий желізний. От до нього кріпилася доска по всій площині стіни, а потім до доски прибивалась ікона. І в той или иний праздник вона знімалась і ложилась на навой центральний. От їх було таких штирів багато, ну ми їх повитягували, вони на даний момент не нужні, а як понадобляться, ми їх опять позабиваємо нові. В храмі нічого не помінялося, от пристройку ми пристроїли, вона пристроєна по фотографіях, от і по розказу 102-літньої бабушки, яка тут жила до 2013 року, яка тут в цьому храмі співала, от вона розказувала, що була пристройка, і люди до 84-го року її бачили. А в 84-му році, чому така дата, оце розцвіт уже. Люди починають чувствовать Бога, от, собирається тут громада церковна, пишуть в усі інстанції, от, призивають, щоб відбудували, віддали це все церкві, от, щоб тут був священник і якби вже проводились служби. Ну, в 84-му році це все докатується до КПСС Києва, і Київ дає указ про руйнацію от, всієї цієї будівлі. Ну, звісно, от пан Синельник, бивший голова села, він перший раз, другий раз, третій раз призиває сюди бульдозери, всяку техніку, вона ламається, не може нічого зробити і нанімає 5 чоловік, і на чолі з ними він руйнує от пристройку, яка була построєна з кирпича. От частина там кирпича, вона залишилась, коли ми приїхали сюди відбудовувати у 2004 році, то ми її били 3 дні, щоб відбити. От до такої степені був той в'язкий цемент, от, який робився з жовтка і з бичачої крові. От він замішувався і робився такий цемент. До такої степені він держав це все. Ну і зруйнувавши, тут зробили ритуальну площадку, а тут було 90 років, тут хранили ядохімікати, от всякі удобрення і зерно буряка.
От, в підвалі, коли ми приїхали в 2004 році, було 3 прицепа тракторних дусту лежало. Оце так було. Ну, це в 84-му році він був завезений. От його таке кількість ніколи не було. Ці люди, які працювали в колгоспі, вони розказують, що більше одного прицепа там не хранили ніколи. А от коли вже почалося це бурління, то завезли під зав'язку і закрили, щоб ніхто нічого не бігав тут і не хотів. Ну, про колокол можна розказати, що він був практично золотий. От чим більше благородного металу в колоколі, в дзвоні, тим він благозвучніший. От, ну, його теж розбили люди під час революції, от, і вирішили його розбити такі на маленькі кусочки і роздали всім людям, які там участвували чи не участвували, не знаю, як вони ділили. Ну, більшовики його теж шукали по селі, не знаю, вроді не знайшли ні жодного кусочка. Може, і знайшли, хто його знає. От під час закриття церкви в 18-му році, то був мітинг тут. На слідуючий день 7 чоловік не стало в селі. От їх забирав воронок, і після того вже ніхто не противився закриттю церкви. В церкві нічого не помінялося. От ми додали ступеньку, яка відділяє алтарь від центральної частини. Ну, вона існує в будь-якому храмі. А так, от іконостас стоїть на своєму місці, от, аналої стоять на своєму місці, хоругви, хрести, це все як колись було, так і стоїть понині. Ну, звісно, тільки ж вже все знову построєне. Старого нема нічого. По селі я пройшов 3 рази по селі, на хрещення береться там відро води хрещенської і кропили, йдеш, святиш хату. То питав у людей, немає лі у них ікон з цієї церкви, то всі відповідь дали, що немає. Ну, потім об'явився от в цьому році, в прошлому році приїжджала людина з Дніпропетровська. Такий старий дідусь, він розказував про бабусю, яка теж десь у 13 чи 14 році померла. Но вона тут жила, а потім виїхала. От, ну, вона забрала з собою ікони з цього храма і ждала, поки відновиться церква. От, їй сповіщали, що в 2004 році почалася реставрація, от, коли ж ти віддасиш ікони, в неї було їх до 10 штук. Ну, так вона казала, що добудують, привезуть, добудують, привезу, а потім вона вмерла, і на даний момент все пішло дітям, а в дітей вже немає їх, тих ікон. Більш всього, що вони їх продали, то що вони були більш всього, що писані. Оце таке. А так в церкві нас, що осталось, що йому 160 років, це Камневі і желізо. Оце те, що в 1877 році було добудоване, і воно стоїть от 160 років. От з 1855 року тут відбуваються служби, відбувалися, і от ми цей рік вважаємо началом будівництва. От таке. 22 роки його будували, ну і добудували. Воно не каркасне, от, нема ніяких зв'язок, нема ніякого желіза, перетяжок, щоб держали стіни. Це от із-за того і будували так довго, під нахилом вистоювалось воно. Все, більш нема нічого.
Цікаво.
На даний момент, от сьогодні була служба, було троє людей приходить, а так в основному двоє приходить.
А в селі 300 чоловік чи скільки живе?
300 офіційно, а так.